Хочу поділитися нашим врожаєм. Ось така малинка у нас росте. Є більша, є трошки менша. Ну, це нормально. Мама збирала і занесла нам на сніданок. Такий буде у нас сніданок малина. Зараз я її переберу трошки, ось там щось таке є, і будемо їсти. Сьогодні ми з вами відкриємо посилочку, яка мені прийшла. Зараз я це все відкрию і покажу, що я замовила і що мені прийшло. Так, мені прийшло три продукти, які я замовляла. Замовляла на сайті Розетка. В принципі, там було, а, були акції, і всі три продукції, всі три продукти, які я замовляла, були по акції, дуже по вигідній ціні. Дуже гарно замовлення прийшло, запакована Розетка в цьому плані молодець. І дуже скоро. Можна під'їхати забрати з точки, де видачі точки, а можна замовити на нову пошту. Я замовляла на нову пошту. І що я замовила? Це, по-перше, я хочу сказати, що це наш український бренд. Наразі треба підіймати нашу економіку, тому треба переходити на українські засоби. І, ви знаєте, я почитала гарні відгуки за цю продукцію, дуже багато позитивних відгуків, тому я вирішила і собі придбати. Перший продукт, з яким я хочу вас познайомити, це гель для інтимної гігієни. Він йде з молочною кислотою. Тут є триста мілілітрів. Спосіб застосування написаний на етикетці. Він має спеціальну розроблену формулу з екстрактом ромашки та молочної кислоти. Він ніжно очищує і доглядає інтимні ділянки тіла щодня. М'яко очищує чутливі ділянки тіла, запобігає появі подразнення та неприємного запаху. І ще він не містить спирту. І хочу додати, що це екопродукт.
Далі я вас познайомлю з гелем для душу. Він має п'ятсот мілілітрів, це дуже зручно. Має зволожуючий ефект, залишає приємний запах. В нього, знаєте, ніжна і делікатна формула, яка очищує шкіру і не пересушуючи її. В складі має ромашку, череду, календулу та виноградну олію. Ніжно очищує та доглядає шкіру тіла. Виноградна олія глибоко живить, розглажує та пом'якшує шкіру. Спосіб застосування теж є на етикетці і також є склад. Цей гель підходить для щоденного використання. І останній продукт, з яким я хочу вас познайомити, це рідке мило Delemark з зеленим яблуком. Він містить, мені що сподобалось, два літра, з запасом іде, я це дуже полюбляю. Це мило призначене для очищення рук та тіла. Воно екологічне, чисте і має лагідний такий аромат і таку текстуру лагідну маю, і містить рослинні екстракти. Я ось трохи його вилила в ковпачок і дійсно запахло зеленим яблуком.
Я рекомендую взяти на пробу цю продукцію, кожному попробувати. Знаєте, одної дівчинки щось підійде, другій ні. Тому все треба пробувати. Це наша, підтримувати наш український бренд треба, тому я всім рекомендую. І зараз, до речі, проходять знижки. І ще я хочу сказати, що я була в Фоззі недавно, ну, напевно, недільку, я вже не пам'ятаю, коли, десь недільку. І я там взяла ще сіль, це я окремо купляла, вона теж була по акції. Хочу теж протестувати її. Бачу, вона така на малюнку грубого такого помолу, бо я така мілка, а це така грубенька. І хочу засипати, побачити, як вистачає мені на посудомийну машину, бо мені треба була сіль. І ця сіль коштувала шістдесят гривень, це дуже класна ціна, один кілограм. Можна замовити або на розетці, а можна замовити в таких магазинах, подивитися. Наша фірма, наш бренд, тому, дівчатка, раджу вам придивитися і користуватися з радістю. І я надію, що вам це все підійде.
І вирішила я засипати сіль, цю, що я купила, і ополіскувач мені треба було засипати, і вирішила трошки її так протерти, бо в деяких місцях вона була брудненька. І зараз буду насипати сіль, зараз покажу, яка вона. І я відкрила цю коробочку, і там був пакет, ну, сіль була ще в пакетику, це я була здивована. І ось показує, така вона доволі крупненька. Мені взагалі подобається така сіль. Не знаю, наскільки вона вистачить, буду я монтувати це відео і скажу, вона мені сподобалась чи ні. Засипаю ополіскувач і вирішила взяти зубну щіточку, дуже гарнесенько пройтися по таких, знаєте, делікатних місцях.
Вимила гарнесенько фільтр, бо він у мене дійсно був брудний. Ставлю на місце, ще раз проходжу ганчірочкою, і моя посудомийна машина чиста. І хочу поділитися нашим таким святом. У нас сьогодні був випускний. Ваня у мене закінчив дев'ятий клас і сьогодні вже отримав атестат. Ось якраз він отримує.
Ну, важко сказати. Для когось це багато, для вас це ціле життя. Ви вже стали дорослі.
І я дивлюся на наших дітей, з деякими дітьми Ваня ходив в садочок, вони були маленькі ось недавно, а ось такі красені вже хлопці, а дівчатка справжні леді вже такі-такі дорослі.
Сьогодні переді мною зовсім інші діти. Хочу надивитися на вас і запам'ятати вас саме такими. Переді мною гарні, щасливі, впевнені в собі, вільні, незалежні українці. За плечима у вас дев'ять класів, в головах ваших маса знань, в кишені щасливий квиток у майбутнє, у серці заповітна мрія, а в душах добра надія. Тож бажаю кожному із вас непохитно вірити у свій успіх, у свою велику мету, у свою щасливу долю. Сміливо ступайте на стежину нового життя. І остання порада від вчителя та класного керівника для вас. Хай поруч з вас, з вами завжди будуть ті, з ким почуватиметесь ви на висоті, хто крила дасть вам, бо і сам літає, хто вам не дасть обличчям впасти в бруд, хто йде вперед і ніколи не здається, кому спокійно можна довіряти, ті люди, в кого завжди на меті надіятися, вірити, кохати і перемагати. Нехай у вашому житті буде дуже багато радості, любові, можливості, а я особисто впевнена у ваших перемогах, у ваших здобутках, бо ви є найкращі. Ваш вчитель, класний керівник Ірина Миколаївна. Люблю!
Дуже гарний танок організували нам і взагалі свято дуже гарно організували. Знаєте, трошки і радісно, і сумно, бо школа – це такий час, знаєте, ще як дитинство, а вже ми йдемо на нову таку сходинку у доросле життя. І я бажаю всім нашим дітям мирного неба, найскорішого закінчення війни, війни, щоб наші діти не чули цей звук ракет, шахідів. І хочу ще їм побажати, щоб вони знайшли свою професію в житті, знайшли себе і щоб все в них було добре.